Сьогодні для кожного жителя Коростеня важливими є новини із зони антитерористичної операції, яка уже декілька місяців триває на сході країни. Адже в операції беруть участь і наші земляки. Враховуючи складну суспільно-політичну ситуацію, керівництво міста постійно підтримує та по можливості допомагає сім'ям військових. Наразі вирішується питання щодо зменшення або звільнення від сплати комунальних послуг учасників АТО. Надається матеріальна допомога.
Зрозуміло, що та допомога – це капля в морі, тому що в першу чергу я прекрасно розумію, що вам потрібно в першу чергу своїх дітей, чоловіків, синів бачити вдома, а не відчувати, що, що вони там і, і так далі. І дай Боже, щоб в нашій державі все-таки запанував мир. Слава Богу, що в місті Коростені немає загиблих. Це дуже важливо.
Коростенці систематично долучаються до надання різного роду допомоги військовим. Зібрані кошти, матеріальна допомога надаються тим сім'ям мобілізованих та поранених, які потребують її найбільше. От і цього разу родини тяжко поранених Сергія Бабського та Олега Майнаровича отримали по вісім тисяч гривень на лікування своїх близьких від колективу Коростенського хлібзаводу.
Від імені робітників Коростенського хлібозаводу дякую вам за ту важку справу, що ви робите, що роблять ваші діти. Слава Богу, що вони живі. Прийміть від нас, будь ласка. Дякую вам за все.
Щодо продуктових наборів, які отримали всі, хто прийшов до Товариства Червоного Хреста, то вони були зібрані завдяки православній церкві.
Э, Православная церковь всегда участвует во всех э, сферах жизни человека, конечно же. Тем более, когда случается такое горе, как боевые действия, когда гибнут люди, когда они получают серьезные ранения, увечья на поле боя, то, конечно же, церковь не может пройти мимо этого. Она скорбит со скорбящими, радуется с радующимися. Поэтому мы каждый день молимся за тех э, людей, которые находятся там в зоне боевых действий. Хотелось бы обратиться э, к матерям и женам. Если у вас есть э, нужда, приходите. Э, Если нужна какая-то психологическая помощь, поддержка, чисто человеческая поддержка, приходите. Мы всех примем с любовью.
Дуже важливою є і моральна підтримка наших військових, їх незламного духу та патріотизму. Тут на допомогу приходять діти, їх листи та малюнки вражають щирістю почуттів.
Также э, в школах, э, со школы ребята, дети нам принесли вот письма. Каждый ребенок высла- высказывает солдату свою благодарность о том, что он защищает нашу страну. И в этих письмах можно прочитать, так как наши дети нашего города не хотят о том, чтобы была бы война в нашем городе, в нашем Коростене. И большинство аж со слезами на глазах, читая эти письма, э, как, э, благодарят солдат о том, что они защищают наш мир и покой.
Протягом останніх місяців завдяки активній діяльності волонтерів, допомозі депутатів, підприємців, жителів Коростеня, військовослужбовцям в зону АТО направлялись бронежилети, продукти харчування, засоби особистої гігієни. п'ятого листопада завдяки підтримці підприємця Володимира Петренка на схід воякам Житомирської дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади та розвідникам Новоград-Волинського п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону відправили вантажівку з продуктами харчування та питною водою. Вантажівку доукомплектували теплим одягом, що принесли мешканці міста до Товариства Червоного Хреста. Супроводжуватиме груз член спілки воїнів-афганців.
І хотілося б подякувати всьому нашому Коростенському краю, нашому народу за те, що вони на сьогоднішній день підтримують наших воїнів. Це наш святий обов'язок. От. Будемо, якщо це є необхідність, будемо далі допомагати стільки, наскільки, ну, дозволить наші можливості. Хлопцям буде дуже приємно отримати від нас, не тільки від нас, від всього нашого українського суспільства, від нашого Поліського краю, від нашої Коростенщини цю допомогу. От, і закликаю всіх небайдужих, приходьте, звертайтеся в спілку, хто чим може допомагати, нам, нам треба допомогти. Тільки разом, об'єднавшися, ми переможемо. Перемога буде за нами.
Акція зі збору благодійної допомоги військовим продовжується. І невдовзі у міру надходження допомоги черговий вантаж знову буде відправлено на схід. А поки що триває акція по збору продуктів харчування, зокрема овочів для мирного населення Луганська.
Также проходит акция, мы собираем, э, называется «пять картошек», по школам эта акция идет. Это мы сейчас собираем на следующей неделе до пятнадцатого числа э, Красный Крест города Коростень и Житомирский областной Красный Крест э, хочет дать большую помощь продуктовым набором. Это картошкой, лук, буряк, морковка, кто что может на Луганск. Именно за Житомирской области, за, за нашим Красным Крестом Житомирской области закреплен город Луганск. Кто желает помочь, хотя бы, я же говорю, пять картошин каждый принесет, и мы отправим на Луганск мирным жителям, которые сейчас нуждаются в
Хочеться висловити щиру вдячність усім небайдужим людям за постійну вагому підтримку військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО, переселенцям та мирним жителям Сходу. Тож не будьмо байдужими.